Люди, дивіться, яка може бути краса на цьому світі. Викохуйте, садіть рози, любуйтеся ними.
Замість картоплі й городини – троянди. На своїх 20 сотках Валентина Гуровська вирощує 35 сортів плетистих троянд, 135 сортів чайно-гібридних і 32 сорти бордюрних. Усі ці троянди родина висадила восени 2023 року. Пані Валентина каже, улюбленого сорту немає, бо кожна квітка по-своєму красива, чи кольором, чи формою пелюсток.
Садіть рози, любуйтеся ними, не сваріться, не воюйте. Ангела – це модна роза, роза-метелик, флорібундочка, Робін Гуд. Теж така квіточка, як ти казав, пустесенька. Ось, понюхайте цей цвіточок, понюхайте, діти. Такого запаху миловидного дуже мало в яких квітів є. Ось у нас є нобіліс, це розова троянда, вона йде на срізку. Вона не має колючок, це на букетна серія. Так само до букетної серії відноситься у нас зелений лимонад.
Але, говорить, через холодну весну деякі бордюрні троянди цього року не зацвіли.
Брунючка, тільки розмотали її з пленочки, вона почала проростати, вона ще була дуже молочна, дуже малесенька, по 2-3 сантиметри. І тоді пішов мороз, і тоді його забрало. І вони просто повідвалювалися від шипшини. Їх багато менше, їх мали бути тако повні ряди, а маємо, що маємо. Дякувати Богові за це. Троянду ти не накриєш нічим, не сховаєш від морозу, і все-таки це площа. Я казала, що вони або десь з роками.
Трояндами пані Валентина разом із чоловіком займається 25 років.
Де вони зараз такі,
Як їх вирощувати, доглядати та підживлювати – усього цього навчилася за допомогою журналів, а також переймали досвід від інших садівників.
яке вона дуже гарне потомство на суботі. І всі потрудилися, всі люблю, кожну люблю. В той час, 95-й, 98-й рік, не було де взяти тої квітки, не було. Це так було страшно. А як я побачила, я їх хочу. Все, ми купили собі вдома, насадили їх. Подружилися з тими людьми, вони нам продали шипшину, тоді приїхали нам, нащепили, навчили нас цієї роботи, і отак ми і працюємо. Кропити їх треба, сапати їх треба і поливати їх треба. Все.
З роками, коли троянд стало багато, почали їх реалізовувати через соцмережі.
А колючки, ну, стараються обично трояндарі нормально зробити.
Аби квітка прижилася, саджанець потрібно викопувати восени.
Сонечко — це всі сорти голландської сливи.
Зараз, каже Гуровська, надто спекотно.
Назви ніхто не знав, китайська роза. Подивіться, на дворі, яка стоїть жара, троянда процентів 70 не приживеться з того, що продається зараз. Найкращий період продажу, чого всі трояндарі продають троянду з кінця вересня, з початку жовтня місяця починають продаж троянд для посадки. Бо тоді температура стає помірна, рослині легше прижитися. Полили пару разів і вони собі пішли в стан спокою. І на весну у вас повноцінне квітування виходить. Вони не хворіють, вони вже йдуть в хороше сильне квітування.
Цьогоріч троянди тут квітнуть востаннє. Восени їх викорчують і на цьому місці висадять шипшину. Це потрібно, аби земля відпочила, каже квітникарка.
Ми до нього вернемося, а тут ми зараз підемо до горчичної. Вона виростилася 2-4 роки, 2-4 тире, і все. І треба поміняти її площу, бо іначе вона буде хворіти. Тепер вона має відпочити ця ділянка. Троянда піде на слідуюче поле. У нас рядышком на полі є вже шипшина посаджена, яка чекає серпня місяця, в якому буде окуліровка, будуть нові троянди народжуватись.
А за 2 роки, зазначає, тут знову заквітнуть троянди.
Да.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.